Вітаю, друзі, на своєму каналі всіх Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Вже тут чоловік в мене почав тут різати все. Я поки займалась на кухні кілька днів, він почав тут вирізати все. Сьогодні в нас так прохолодно, вже морозу нема, але вітер такий холодний дує. Бачите, тут вже позрізали під сіткою всі-всі рослини, залишилось тільки трошки злаків. Чоловік їх зрізає і дає їх свиням. На підстилку йдуть, коротше. Так, я зараз почну тут далі прибирати цю землю, рівняти цю клумбу, бо, як я кажу, прохолодно і сидіти, саджати щось, сидячи робити, коротше, дуже холодно. А от копати, возити землю буде саме, саме, саме нормально. Тож починаю копати. Верніше, тут ще глина ось залишилась, тут ще є де її возити, щоб вирівнювати. Ще тут оцю яму треба буде засипати трохи. Так, вчора зв'язала собі таку сумочку нову з остатків ниток. Діти мені подарували новий телефон, він набагато більше, ніж той, що був, і довелося в'язати сумочку. Я її так е, ношу в неї телефон. Е, і завжди так от вішаю, завжди в'яжу їх такі яскраві, щоб їх було видно. Так, ну, пару штук таких в'яжу, бо буває десь засуну одну не можу знайти, то беру другу. Дуже так зручно скажу, бо в кармані носити ти телефон не будеш, а так як я тут буду працювати, то зараз його кину в сумочку і все. І буде він чекати далі, поки я буду знімати. Трошки попрацюю, є пару годин, виключили світло, так що можна працювати на дворі. Морозу нема, тож все буде нормально. Почався дощ, довелося все кидати. Тут ось трошки привезло, вирівняла, там бутилки приберуться, все вичиститься. <coughs> Просто піднімаю, рівняю землю. Що тут воно таке все криве косе. Ну, тут буде чорний двір, будемо зносити гіляки, перебивати, горшки тут будуть. Тож таке, ось тут ще навезла землі, ось вирівняла трошки, підняла і все. Все, дощ пішов і все. Вже моросить так добре, треба вже йти в хату, бо вже земля мокра стає.
Отак, неждано, негадано. Хотіла трошки попрацювати. І світла нема. Ну, вже мокре все яке. Фу, отак. Вітер стих, стало тепло, тихо, але пішов дощ. Ну, не знаю, завтра буде час щось робити чи ні. Дощик, дощик. Ну, от і все на сьогодні. Бажаю всім гарного дня.